Вбила через тютюновий дим, що у 2017 році у місті Вараш сталося вбивство. Нагадаємо, 33-річна жінка нанесла тілесні удари ножем своєму чоловіку, який приїхав її забрати з гостей. Люди кажуть, життя сім'ї було незразковим, адже подружжя частенько випивало. Проживали вони у селі Дубрівка, а 2 роки тому, 7 травня, господиня поїхала в гості до свого знайомого у Вараш. У рідній оселі жінки не було 2 дні, тому на її пошуки вирушив коханий, де у квартирі 51-річного чоловіка і застав свою благовірну.
Близько 16-ї години жінка взялася за вечерю та почала обирати картоплю. Чоловіки були поруч з нею.
Тоді ж почалась сварка, під час якої жінка встромила в шию чоловіку ніж, а все це вона заперечує.
Я просила би, щоб ви врахували те, що тим більше я ніколи в житті не притягувалася до кримінального. І в мене дійсно умисла ніякого не було. У нас все добре було. Просто що тут так вийшло десь все.
Під час розгляду кримінального провадження на підтвердження вини зловмисниці прокуратура не дала та обґрунтувала докази. Вироком суду жінку визнано винною у вчиненні злочину та призначено покарання 8 років позбавлення волі. Зловмисниці це не сподобалося, тому вона подала апеляцію. Під час засідання її адвокат стверджувала, що чоловік сам себе вбив.
Березна дійсно не заперечує ту обставину, що вона ненавмисно заподіяла тілесне ушкодження. Однак наявність умислу на заподіяння саме тяжкого тілесного ушкодження, яке спричинило смерть потерпілого, категорично і послідовно на усіх стадіях процесу заперечувала і винуватість у вчиненні злочину, передбачена частиною 2 статті 121, не визнавала. І в ході судового слідства Березна вказала, що удар ножем вона не наносила, а потерпілий сам настромився на ніж, який Березна тримала в правій руці, оскільки обвинувачений був п'яний та втратив рівновагу тіла.
Однак прокурор цього не підтримав, мовляв, судом вірно надана кваліфікація діями Ірини за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне важке тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння, що карається позбавленням волі на срок від 7 до 10 років.
Відповідно до судово-медичної експертизи хочу зазначити, що поранення спричинене колото ріжучою дією гострого предмету, можливо, від удару ножем з достатньою силою, що спростовує факт того, що Березна зазначає, що вказаний удар вона не наносила, а потерпілий сам наштовхнувся. Також, згідно допиту експерта, який проводив вказану судово-медичну експертизу, зазначено, що вказане тілесне ушкодження неможливо З утворенням рани при нахилі потерпілого і самостійного наштовхування на ніж без застосування сили.
Однак прокурор погодив, щоб обвинуваченій Ірині Березній рахували час перебування в СІЗО за 2 дні ув'язнення. Після цього судді пішли в нарадчу кімнату та повернулись з ухвалою.
Вирок Кузнєцовського міського суду Рівненської області від 4 січня 2018 року стосовно Березної Ірини Анатоліївни залишити без змін, апеляційну скаргу захисника адвоката Денисюка без задоволення. Зарахувати Березній Ірині Анатоліївні срок відбування покарання, період тримання під вартою з 9 травня 2017 року по 3 квітня 2019 року з розрахунку одному дню попереднього ув'язнення відповідає 2 дні позбавлення волі.
Повний текст ухвали буде оголошений 8 квітня. Попередньо жінці прийдеться провести за ґратами ще 4 роки. Дарина Гапонюк, Назар Забайда для програми «Патруль».